Three, two, one.
Всім доброго дня! Я вчора отримала посилочку від Владочки з каналу Like Dolls і буду розпаковувати. Зараз подивимося, що вона нам прислала. Так, зараз я так акуратно зроблю, щоб не видно було адреси. Так, адресу я прибрала і зараз будемо розпаковувати. Тут дуже багато гарного для хлопців є, так що якось так. Ну і для дівчат теж такий пакуночок, доволі таки <laughs> вмісткий. І зараз я буду дивитися, що Владочка мені прислала. Зараз я акуратно тут його все розкрию, розпечатаю, тому що запечатала Владочка на славу. Владочко, я тобі щиро дякую за такий гарний, можна сказати, подаруночок. Так, і зараз буду вам показувати, що мені прийшло. Прийшли ось такі шикарні штанці, дуже такі еластичні, гарні і будуть носити мої малята. Ну, більш воно так до дівчат, ні, до хлопців, тому що тут машинки. Так, дуже мені сподобалися ці штанці. Далі йде ось такі, йдуть повзуни, але я їх, напевно, скоріш всього, перешию, тому що вони дуже, ну, типу, заширокі отут. Мені треба тут його звузити, але повзунята дуже шикарні, я вам скажу. Так. Далі, далі йде така шапочка. Я не знаю, чи вона підійде на когось із малят. Буде, напевно, трошки великувата. Ну, так, буде великувата на малят. На дівчат особливо. Треба її трішки вшити. Так, далі йдуть ось такі повзунята. Теж мені сподобалися. Вони, напевно, із сонечками. Бо, бачите, тут плямки є. Ці.
Так, божою корівкою. Так, далі йде ось такий боді шикарний. Я на нього давно-давно заглядалася, якщо чесно. Він мені дуже сподобався, дуже такий яскравий і, ну, можна навіть і на Хеллоуін вдівати, тому що тут усякі монстрики, так що якось так доволі гарно. Владочка, дуже-дуже дякую тобі, дуже шикарні такі речі. Вау, ще і два підгузки дали такі гарненьких. Дуже шикарні, це в подаруночок. Будемо використовувати, але мені жалко, якщо чесно, мені шкода. Їх мені, я оце так відкрию, подивлюся, полюбуюся малюночком і покладу назад. Так, далі, вау, далі нам прийшла, зараз ножиці, зараз мушу розрізати, тому що так не доберуся. Так, далі нам прийшло, ой, це що так. Прийшла ось ця пустушечка. Я на неї теж дуже-дуже давно заглядалася. І вона мені до такої степені понравилася, що я просто вмовила таки Владочку мені її прислати. Ну, тут зайчик. Ну, я без окулярів дуже не бачу, але вам буде видно. Так. І прийшла ось така малесенька-малесенька пляшечка. Ось дивіться. Оці дві речі мені прийшли в подаруночок. Так що, Владочка, дуже-дуже дякую. У мене є і для хлопчиків тепер пляшечки, і для дівчаток. Дуже шикарно, дуже гарно. Три подаруночки. Це взагалі, ну, бомба. Пляшечка, підгузки і пустушечка. Я дуже задоволена. Дякую, дівчинко моя. Так, далі йде для моїх малявочок, для дівчаток. Йде ось такий е, доволі шикарний сліп. Він мені сподобався за ось ці рюшики. Оце мені дуже ці рюшики сподобалися, і я заради них взяла цей сліп. Так, довго не можу сидіти на одному місці, тому що спина гавкає, як старий вовк. Так, далі йде ось такий сліпик, доволі шикарний. Ну, він такий ніби хлоп'ячий, але можуть і дівчатка носити. Тут різниці нема. Це те, що тут замочок вшитий синенький, це, ну, ролі не грає. І тут песик вишитий такий, як бачите.
Так що дуже шикарні сліпики, одяг дуже-дуже класний. Я, я в шоці приємному. Так, далі йде ось такий сліп. Теж він для хлопців, для моїх буде. Шикарний, з такими машинками. Е, дуже класний, дуже шикарний і, ну, це просто бомба. Так, і останнє, що в нас є, теж для хлопців. Ну, можуть і дівчатка носити, ну тут без різниці. Ось такий шикарний а, сліп із котиком і собачкою. І мишка ось тут. <laughs> Мишенятко. Так, буковки теж ви цей вишиті. І тут лапки повишивані. А так все, ну, типу термонаклейка. Так що були ось такі доволі шикарні подаруночки. Я дуже-дуже задоволена. І в мене просто немає слів, яка це краса. В реальності вони набагато красивіші, оці сліпики, оцей одяг весь, ніжніший набагато, особливо, ну, на відео, де Владочка показувала пляшечку і пустушку, вони були темніші. А в реальності вийшли такого ніжного, ніжного рожевого кольору. Так що я дуже-дуже задоволена. Це просто бомбезно і, ну, я дуже дякую і я дуже щаслива, якщо чесно. Дуже класний одяг, і я дуже задоволена, я щаслива, так що дякую. З вами не прощаюсь, тому що йдуть ще посилочки. Я думала зібрати всі е, заразом і е, відзняти, але, напевно, не вийшло, тому що я вже не витримала, я дуже чекала цю посилочку і дуже хотіла побачити одяг в реальності. І я вже не витримала сьогодні, просто взяла, вам підзняла ролик із цим одягом, з розпаковочкою посилочки, і я дуже щаслива. Все, з вами не прощаюся, можливо, ще будуть посилочки, то вже до, до знімаю цей влог нарешті.
Так, дівчатка, прийшло мені сьогодні дві посилочки. І зараз ми з вами їх
розпакуємо. Розпакуємо спочатку ось цю. Вона маленька.
Ми її розпаковуємо. Прийшов ось такий чохол на телефон, але я не знаю, чи він буде нормальний, чи ні. Я його приміряю. Він доволі гарний і є е, світловідбивні е, стрічки. Так що якось так. Буду міряти, дивитися. І е, потім, якщо е, буде е, не підійде, тоді я його поверну просто. Так, друга в мене посилочка ось така. Вона доволі таки вмістка. Вибачте, тут мої ноги. Доволі таки вмістка. І зараз ми її теж розпакуємо. Глянемо, що у нас тут є. Так. Це треба тільки так. Так, тут у нас ще один пакунок. В цьому пакунку вже нічого немає. Зараз ми будемо розпаковувати. Як його так розпакувати, щоб не пошкодити там нічого. Це займе дуже багато часу, але я хочу, щоб це, ну, вже я пакет пакунок розпакувала, роздерла його, ну щось таке тут сипуче є. Бо я відчуваю, що щось сипуче. Зараз ми подивимося, що тут до чого. Бо тут запаковано доволі таки добротно. І зараз ми будемо дивитися, що нам прийшло. Так, прийшла ось така шикарна пляшечка, як бачите, з каченятком. Це на двісті п'ятдесят мілілітрів. Так що буде для фотосесій і, ну, просто буде така красива пляшечка. Так, далі йде новий новісінький боді, але він великуватий, він буде, скоріш всього, на Полінку. Він новий з етикеткою, як бачите. Так що потім прийшов крем, ось такий шикарний, це під підгузок.
Мені прийшло три посилочки, і зараз ми їх будемо розпаковувати.
Першою я буду розпаковувати ось таку посилочку. Зараз подивимося, з якого краю до неї підібратися. Так, подивимося, що мені тут прислали. Так.
Так, тут одяг моїм реборнятам. Так, перше це ось така курточка, доволі гарненька. На який це вік? п'ятдесят шостий, це на хлопців. Так, далі йде ось такий сліп, але він великуватий, це скоріше буде на Полінку. Так, далі йде ось такий сліпик, теж на Полінку. Чекайте, ось такий доволі гарненький. Так, потім йде ось така кофтиночка з ведмедиками. Теж доволі шикарна. Ну, це на хлопців, скоріш всього. Так, ну, ми майже в таких кофточках і не ходимо. Далі йде ось такий сліп новорічний. Він буде на дівчат, напевно. Так, далі йде ось такий сліп, теж доволі тепленький. Ну, не знаю, чи на дівчат буде, бо він такий виглядає великуватий доволі. Так, далі йде ось такий сліпик для хлопців. Тканина така м'якенька, гарненька. Так що будемо приміряти, будемо дивитися, що у нас тут. Ой, які крихітні штанці, подивіться, які гарненькі. Теж доволі гарненькі. Так, далі йде ось такий сліп. Ой, він доволі великий такий. Це на Полінку, не, скоріш всього, з капюшоном. Так що Полінки і так багато одягу. Це ще більше буде. Так, далі йде ось такий сліп е, на блискавці, але він на хлопців великий. Так що не знаю, комусь віддам, напевно. Так, далі йде ось така кофтиночка шикарна, як бачите. Далі йде ось такі штанці. Ну, напівкомбінезончик такий доволі гарненький. Із такими китенятками. Так, далі йдуть ось такі штанці. Теж доволі гарні, акуратні. Ну, я не знаю, чи хлопці будуть в них ходити, чи ні. Так, далі йде ось такий доволі гарний е, сліп для хлопців. Дуже шикарний, гарний.
Треба буде хлопцям приміряти. Так, далі йде ось такий зірочку, але він, напевно, із бебі-боксу. Так що будемо приміряти, будемо дивитися, може, що перешиватиму. Так, цей на Полінку, тому що на меншеньких він буде великий, я думаю, з такими їжачками доволі гарненькими. Так, далі йде ось такий доволі гарний сліп з такими ведмедиками, як бачите. Ну, це теж доволі гарний, красивий, так що будемо носити. Далі йде ось такий напівкомбінезончик із жирафочками такими. Ну, скоріш всього, можливо, на Полінку, можливо, на хлопця підійде, бо візуально ніби великий, але ж, ну. Так, далі йде отакий боді шикарний. Так, потім йде ось такий боді, теж доволі гарний. Ну, не знаю, можливо, і буде гарний на хлопців. Ну, тут в основному на хлопців. Так, далі йдуть штанці отакі дівчаткам. Вони будуть великуваті, але я перешию і будуть якраз. Так, далі у нас іде ось такий теж з китами. Шикарний сліп. Гарний, ну, горловинка трішки заширока, ну нічого. Так, що у нас тут далі? Далі йде ось такий теплий комбінезончик із зайчиком таким, доволі шикарним, як бачите. Так, що у нас тут іще йде? О, куртка. Куртка вже на Полінку. Доволі шикарна. Ось дивіться, така гарненька. Так що буде Поліночка носити, ну вона, правда, великувата на неї, тут рукавчики. Ну, приміряємо. Так, все. А, тут пустий пакунок. Зараз будемо переходити до розпаковки інших двох посилочок. Я вже приготувала посилочку до розпаковочки. Зараз ми подивимося, що тут є у нас. Так, о, та тут ще один пакунок. Так що ось такі справи. Такий доволі гарненький пакуночок. І зараз ми будемо дивитися, що в ньому є. Так.
Так. Знову моїм маляткам. Так, тут і шкарпетки, і шапочки. Шкарпеток доволі багатенько. Так що ось такі справи. Ось така шапочка, шкарпетки. Ну, вони всі великі, скоріш будуть на Полінку. Шапочка така з левенятками. Ну, я її перешию. Буде для хлопців. Ось така шапочка. Доволі шикарна. Так, потім ось така. Тут, напевно, комплектик такі рукавички. І ось така з песиком. Ну, теж перешивати треба. Далі йде ось така шапочка з ведмедиком. Не знаю, чи вийде мені її перешити. Якщо ні, то буде на Полінку. Так, далі. Зараз подивимося, що тут у нас. Ох ти, тут ціла кучугура, і я не можу її ніяк розкудити, що тут є. Так. Далі ось такий боді йде. Ой, доволі шикарний такий, як бачите. Ну, він великуватий. Це скоріш на Поліночку. Футболочка. Я так по бистрячку, тому що в мене і пари. Так, далі йде ось такий сліпик на кнопочках, доволі шикарний. Ну, не знаю, чи підійде малим, чи ні. Будемо дивитися. Так, далі йдуть ось такі повзунятка із зайчиками, теж на хлопчика. Ну, пацанам повезло. Далі йдуть ось такі штанці. Вони будуть великуваті на хлопці, то я пришию. Так, далі йдуть ось такі штанці шикарнющі. Потім йдуть ось такі доволі шикарні штани. О, я ще до них пошию повзуни і шапочку, то буде взагалі бомба. Далі йдуть ось такі боді, як бачите. Бодіки пішли з коротким рукавом, ось дивіться, які шикарні. З ведмедиком ось один. Один однотонний такий гарний. Так, далі йдуть ось такі штанці шикарні з якорем. Так, далі йде ось такий шикарний сліп, як бачите. Так, потім у нас йде ось такий сліп, горошок шикарнющий з ведмедиком. Так, далі йде ось такий доволі тепленький сліпик. Тут ведмежатко, по-моєму. Так, далі.
Так, далі йдуть ось такі повзуни на бретельках, але вони великі, скоріш будуть на Полінку. Так що, хоча Полінка дівчинка, але ну. Так, далі йдуть ось такі з хмаринками, ось такий сліпик гарний. Потім йде ось такий сліпик з Вінні-Пухом, доволі шикарний. Так, далі йде ось такий, але він дуже великий, він буде на Полінку з такими песиками. Він новий, новісінький. Так що, так, далі що у нас тут? Далі у нас ось такий е, комбінезончик. У нас вже, напевно, це четвертий комбінезон. Так, далі йде ось такий шикарний для хлопців, але він доволі великий. Так, потім йде ось такий боді на запах. Ну, тут тільки рукава трішки вкоротити, напевно, хоча не знаю. Так, далі йдуть шапочки. Ось така шапочка. Вона однотонна. Ось такий чепчик іде доволі шикарний. Не знаю, він буде, напевно, на хлопців великий. Треба вшивати трохи. Так, потім ось я вам викладу його все. Так, далі йде ось такий чепчик, теж доволі шикарний. Ось такий з ведмедиками. Ось він, він, напевно, великий буде. Так, далі йде боді ось такий. Дуже класний, з жирафиками, ну, він великуватий буде. Так, далі йдуть ось такі шикарні. Потім йде ось такий шикарний боді. Теж він великуватий, скоріш буде на Полінку. Так, це теж ось, бачите, шістдесят восьмий. Так, це для Полінки буде. Так, далі ось такий шикарний, теж шістдесят восьмий. Бачите? Так що це все на Полінку. Оце теж він такий великуватий, але він, по-моєму, шістдесят другий йде. Ось о, дуже шикарний. Так, далі йдуть повзунятка ось такі. Дуже шикарні. Тоді йде комплектик такий, повзуни і е, боді. Не повзуни, штанці. Я трішки не додивилася. Так що комплект уже знову є. Далі ось така кофтиночка. Дивіться, яка шикарна. Вона так гарно застібається, так що будуть малявки ходити. Далі йде ось такий боді, доволі шикарний, з вишивкою. Так, потім йдуть ось такі повзуни. Так, це повзуни. Доволі шикарні. Ось такі штанці з лисичками.
Так, потім йдуть ось такі повзуни із такими мордочками якимись, з ведмежачими, по-моєму. Далі йдуть ось такі штанці, теж з ведмедиками, вони такі, як е, поліестрові. Так, далі йде ось такий сліпик шикарнющий, як бачите, теж з ведмедиками. Так, і останнє, що є, це ось такі штанці, доволі шикарні. Так що і цю посилочку ми розглянули. Зараз ми перейдемо до останньої, самої меншої. Вже й цю підготувала, щоб не забивати відео. Так, розпаковуємо. Так, тут теж щось мені прийшло. Ми подивимося, що тут прийшло. Так. О, торбина. Ой. А що це тут? Тут ціла, ціла армія. Так, добре. Зараз ми подивимося, що тут є. Так, в такій торбинці гарні прийшло. Так, перше, що прийшло, це ось така підставочка. Це, напевно, до е, сушилка для цих прийшла, для пляшечок. Це вона нова запакована, так що, як бачите, вже сушарка в мене є. Так, далі ось такі розвиваючі картиночки. Бачите, тут можна навіть е, фотографії робити, фотосесії, так що, ну, це дуже-дуже класно. Так що ось такі справи. Дуже шикарні. Це розставляється е, діткам, е, коли перевдягаєш, щоб вони е, дивилися. Так, потім нам іде такий бандаж на спину. Доволі шикарний, гарний. Так що, ще якби утеплене було, взагалі було б класно. Так, далі йде кремчик ось такий для рук, по-моєму. Скраб для тіла. Мені в подаруночок. Потім йде е, теж якась щось іде. Коротше, олійка. Так, це олійка. І потім іде теж якесь щось косметичне. А, олійка теж. Але пахне прикольно, я вам скажу. Так що ось такі були розпаковочки. На сьогодні це все. Дякую вам за те, що ви були зі мною. І до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.